Привіт! Сьогодні багато з нас переживають втрату стабільності, місця роботи, доходів, але зачекайте, не все так катастрофічно. Українці завжди знайдуть вихід, тим паче, що він є, ще й досить перспективний. Також подумали про фриланс? Саме так, це і є той самий промінець надії для українців та підтримки нашої економіки. Сьогодні разом з нашими друзями з Happy Monday та досвідченим фрилансером Денисом Галичем розповімо, як почати заробляти на фрилансі. Фрилансери – це спеціалісти або спеціалістки, які реалізують тимчасові чи довгострокові проекти для своїх клієнтів і зазвичай отримують оплату погодинно або фіксовану за проєкт. В Україні фрилансери найчастіше працюють у напрямах ай ті, дизайну, онлайн-маркетингу, копірайтингу тощо. Серед основних переваг такої діяльності – свобода вибору, адже ти сам собі господар чи господиня у питаннях графіку та кількості проєктів, мобільність, ти працюєш звідки хочеш і де хочеш, головне маючи стабільний інтернет. Різноманіття та гнучкість проєктів. Можна працювати в різних командах над різними проєктами одночасно. Є можливість також зміни напрямів. Навчання і постійний розвиток. Фриланс розвивається динамічно, тож треба бути завжди з ним на одній хвилі прогресу. І нарешті попит. Зараз на світовому ринку праці кадровий голод, тож хороші фриланс-фахівці з України на вагу золота. Серед мінусів такої діяльності в першу чергу емоційне вигорання і неспроможність балансувати між роботою і особистим життям. Для цього варто працювати над самоорганізацією. Існує також невизначеність у щомісячному доході, проєктах і клієнтах. Коротка тривалість проєктів. Часто вони тривають один-три місяці, і тут стає питання постійного пошуку нових клієнтів. Варто бути завжди готовим адаптуватися до графіку роботи клієнта. Ну і звісно, часто доводиться залежати від корпоративної культури та процесів клієнта. Тут або змирися, або шукай інших замовників. Що потрібно для старту на фрилансі? Перш за все, варто знати англійську мову на рівні intermediate і вище. Адже більшість замовників – це іноземці, з якими треба вміти спілкуватися, а іноді не лише про роботу. В тебе має бути мінімум один чи два хард-скіли, розвинених на середньому або високому рівнях, адже саме на цих китах будується твоя кар'єра як фрилансера і твій заробіток. Також ти маєш навчитися самостійно серфити інформацію. У тебе має бути проактивна позиція. Не чекай вказівок, а проявляй ініціативу. Думай як менеджер або власник бізнесу. Також треба вміти працювати із програмами організації роботи. Slack, Jira, Monday, Trello, Google Календар, Zoom або Meet. І, звісно, комунікаційні навички – це також must have, адже тобі потрібно буде спілкуватися з потенційними клієнтами або звітувати замовникам. У комунікації варто дотримуватись чесності, чіткості, логічності формулювань, а також важливо вчасно комунікувати щодо проблем і труднощів, будуючи здорові стосунки з клієнтами.
Що варто зробити для того, щоб отримати перше замовлення на фрілансі? Спершу обери платформу для заробітку. Радимо почати з Upwork і Fiverr, або спеціалізовані майданчики, які відповідають твоєму напряму діяльності. Переконайся, що твій профіль максимально заповнений відповідно до вимог обраної платформи. Приготуйся докладати чималих зусиль. Зокрема, перших кілька тижнів присвяти тому, щоб щодня розсилати по десять-п'ятнадцять запитів на співпрацю. Паралельно з пошуком замовлень на різних платформах сконтактуй з досвідченим фрілансером, аби він порекомендував тебе у якийсь проєкт. Запропонуй свої послуги знайомим підприємцям і попроси їх найняти тебе саме через фриланс-платформу, щоб вони могли залишити відгук для твого рейтингу. Реагуй на запити оперативно. Так твої шанси отримати замовлення зростатимуть у рази. І нарешті формуй правильні очікування у клієнтів. Тримайся гідно і проявляй емпатію. Якщо ти за відкриття нових кар'єрних горизонтів, тоді тобі у фриланс. Приєднуйся до спільноти Career Hub та ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!